Sweet TV – національний онлайн-кінотеатр. Уряди та злочинці прагнуть отримати контроль над могутньою програмою. Місія неможлива. Фінальна розплата. Новинки кіно на Sweet TV. Ще раз доброго раночку всім, хто прокидається і заряджається на класні вихідні разом з нами, разом з Вікенд Шоу на М1.
Всім привіт! Ми впевнені, що вихідні не можна проводити без хітової музики, а її ви завжди можете знайти де правильно в нашому ефірі на М1.
Ну і ще без класних фільмів. А от про них ми поговоримо в рубриці «Світ кіно», яку представляє наш партнер Національний онлайн-кінотеатр Sweet TV.
Тож просто зараз будемо рекомендувати вам цікаву картину для перегляду вечірочкам на вихідних з нами, точніше, і з вами, друзі, головний редактор контенту Національного онлайн-кінотеатру Sweet TV Юрій Поворозник. Юрочка, привіт! Про що сьогодні говоримо?
Привітики. Говоримо одразу про 10 фільмів або про одну франшизу, як вам більше подобається.
О, то ми тут до завтра залишаємось, так?
Ну, давайте до вечора.
Будемо говорити про «Форсаж», про вже класичну, легендарну франшизу про сім'ю і про машини.
Ну, це...
А можна вважати, що «Форсаж» – це така найдовша і найбільш стабільна франшиза, яку можна чекати буквально там кожні декілька років?
Якщо ми беремо, скільки часу вона виходить, то напевно так. Тому що в кіновсесвіті Марвел більше фільмів, суттєво більше, там більше 30 фільмів, але вони різні. Якщо не брати якісь там історії з старого Голлівуду, то в принципі цілком заслужено «Форсаж» може отримувати свою нагороду як найдовша, найстабільніша, найсімейніша франшиза.
А чи може «Форсаж» змагатися в найприбутковішій франшизі? Тому що, ну, мені здається, наскільки я знаю, то в компанії Universal це найприбутковіша історія.
Одна з, так, у них є ще світ юрського періоду, який прибутковіший.
Окей, якщо ми говоримо про «Форсаж», це за рахунок того, що глядачі дійсно люблять, чи просто за рахунок кількості, отака от розтягнутий бюджет?
Ні, от в тому то й справа, розумієш, ранні фільми були доволі посередні за зборами, а пізні фільми, особливо там починається там з п'ятої частини, то збори були хорошими, а, власне, сьомий «Форсаж» після смерті Пола Вокера взагалі заробив мільярд. Восьма частина теж якби утримувалася біля мільярду. Зараз, по-моєму, дев'ята, десята трохи менше, але все одно достатньо для того, щоб якби продовжувати робити цю франшизу.
А витрати?
Угу, тому і продовжують.
Тому і продовжують так, абсолютно.
А от мені цікаво, які витрати на ці фільми були? Я, напевно, таких сум навіть собі уявити не можу в голові, тому що вони, напевно, космічні. Ти знаєш в середньому, ну, бюджет такої картини?
Ну, «Форсаж» як флагманський блокбастер, ну це десь 200 мільйонів доларів.
Твоя найулюбленіша яка?
Оригінальна перша, але я пропоную подивитися все-таки найсвіжіший трейлер 10-ї частини.
Найсвіжіше, тому що, ну, він уже такий сучасний, найдинамічніший.
Так.
Давайте дивитися трейлер 10-ї частини «Форсажу». Світ кіно у вікенд-шоу на М1.
Погнали! Великий Дом Торетто. Якби ти не сів за кермо, я не став би тим, ким є сьогодні. А тепер я зламаю всю твою сім'ю. Всіх по черзі.
Тікай!
Диявол наближається.
Гру завершено, Дом. Ти програв. Твоя остання поїздка.
Тоді краще пристібайся.
Світ кіно у вікенд-шоу на М1.
Ну, зафорсажилися ми нормально. Я правильно сказала? Я майже вимовила це, так?
Да-да.
Давайте поговоримо про акторський склад.
Слово нормально.
Можна вважати, що без Віна Дізеля цих франшиз взагалі би не було.
Без Віна Дізеля цих картин особливо не було. Тобто він був головною зіркою ще першого «Форсажу». В другій, третій частині вони намагалися щось зробити без нього, але, ну, не виходило якби настільки успішно. І повернення франшизи, ну, повноцінне з четвертої частини і далі, власне, Він Дізель, ну, головний продюсер і центр всієї франшизи «Форсажу», як би ти не крутив.
Ми, звичайно, не можемо не торкнутися і сумної сторінки, тому що Пол Вокер – це один з таких дуже помітних акторів в франшизі «Форсаж». Його загибель, за іронією долі, в автокатастрофі. Скажи, як це вплинуло на подальшу історію «Форсажу»?
Вокер був, в принципі, якби другою найважливішою людиною в цій франшизі.
Угу.
Вони з Віном Дізелем були в рівній кількості фільмів «Форсажу». Ну, якби це цинічно не звучало, це принесло додаткові перегляди в сьомій частині, тому що багато хто дивився, ну, якби цей фільм як кінець історії Пола Вокера. Власне, вони красиво її розвели, вони красиво його вивели за межі фільму.
Угу.
За міфологією самого «Форсажу» його персонаж не загинув, він просто якби займається іншими справами, і він десь там є, він є частиною сім'ї, просто його не показують, якби він не є частиною їхніх пригод.
Буде несправедливо, якщо ми не поговоримо і про інших акторів, які хоч і нестабільно, не одночасно в усіх частинах, але з'являлися і Шарліз Терон, і Джейсон Стетхем, і Двейн Джонсон. Ну, я думаю, що...
Ну, ти знаєш, в «Форсажа» просто є така дивна штука, от вона з'явилася з четвертої, особливо з п'ятої частини, от п'ята така вона була повноцінним переродженням, коли антагоніст попередньої частини, або просто якби не обов'язково прям антагоніст, але якби людина, яка протистоїть сім'ї Торетто в попередній частині, в наступній частині приєднується до
Стетхем мій любименький.
Так.
неї. Так було з Двейном, так було зі Стейтемом, і, власне, таким чином сім'я «Форсажа», вона росла, росла з кожною частиною. Ну, це якби я пам'ятаю, що коли виходила якась восьма частина, я її порівнював з мексиканським серіалом. Там є і брат, який несподівано з'являється, в якій там в дев'ятій, здається, частині.
Угу.
Виявляється, що Джон Сіна грає брата Домініка Торетто, про якого ми ніколи раніше не чули. Люди помирають, люди повертаються, люди втрачають пам'ять. І за кількістю серій, якщо ми беремо, умовно кажучи, співвідношення фільмів і серіальних серій, ну, мені здається, що це цілком якби претендент на найбільшу мильну драму.
І треба ще згадати про те, що «Форсаж» – це не тільки франшиза, Це справжній такий кіно всесвіт, тому що є і ігри, є і документалки, є і короткометражки. Що ще у нас є? І навіть мультсеріал є.
Анімація є, Так, абсолютно.
Анімація також є.
Форсаж розрісся в повноцінну франшизу. Воно було б дивно, якби Universal намагався його максимально монетизувати. І тому, я думаю, нас ще чекає нові якби придатки до цієї настільна гра, наприклад.
Слухай, ну, Немає ніякої інтриги. Ми чекаємо вихід 11-го форсажу, але є інтрига, чи це буде остання частина форсажу, чи все ж таки
те, що я казав до цього. Тобто зараз, ну, типу, Він Дізель говорив, що 11-та частина, вона закінчує якби логічною історію от Домініка Торетто. Але ж ніхто не сказав, що вона після цього не може, що після закінчення не може прийти новий початок. Розумієш? Все буде залежати від зборів. Якщо збори будуть хороші, то Він Дізель вернеться в ролі, я не знаю, знаєш, наберуть молодняк, а Він Дізель буде в ролі наставника.
Буде чи не буде, як то кажуть, побачим, побачим. Всі частини, друзі, «Форсажу» вже доступні для перегляду в онлайн-кінотеатрі, тому якщо вам не вистачає якоїсь швидкості, драйву, хочеться дивитися на класних акторів і дивитися на класні тачки, то welcome до перегляду.
Ну і ми дякуємо за цю класну розмову Юрію Поворознику і, звісно ж, завершуємо нашою улюбленою справою. Пригощаємо Юрія пончиками.
поїданням
Так, з ними кіно набагато смачніше.
Це була рубрика «Світ кіно», яку представляє наш партнер національний онлайн-кінотеатр «Sweet TV». Ну а вікенд-шоу на М1 на цьому не завершується, друзі. Ми їдемо далі. Дивимося кліпчик.
Sweet TV – національний онлайн-кінотеатр. Уряди та злочинці прагнуть отримати контроль над могутньою програмою. Місія неможлива. Фінальна розплата. Новинки кіно на Sweet TV.